Смачний привіт! Ми приїхали в Угорщину, в Будапешт в пошуках їжі. Позаду мене парламент, величезна будівля, але нам це не дуже актуально, тому що ми йдемо шукати, де б це поїсти. Ну що, по тарілках!
Свої пошуки їжі в Будапешті ми розпочинаємо з цього великого центрального ринку Central Market в Будапешті. Тут на цьому ринку можна знайти все. І угорські ковбаси, і гусячий паштет, і м'ясо різних видів, і овочі, фрукти. Чого тут тільки немає. Ну і, звичайно, є тут паприка. Паприка в різних виглядах, в різних видах і в різних формах. Є тут паста, порошок, олія і, звичайно, цілі стручки паприки, яких тут таке відчуття мільйони. Є навіть паприка у вигляді чері. Виглядає як в'ялений помідорчик, але коли береш в руку, то бачиш, що це перець. Дуже, кажуть, пекучий.
На другому поверсі маркета величезний FOOD court. Можна знайти багато чого цікавого і смачного. Лангоси солодкі, всякі традиційні угорські страви. Чого тут тільки немає. Дуже-дуже багато їжі, і зразу напроти кортів стоять столики, де можна сісти поїсти. Це дуже незручно, того що йдеш, пхаєшся, сидять, їдять, продають. Єдине класно з фудкортів те, що ти бачиш, що ти купуєш, і тобі не треба довго думати, що то за страва. В більшості це традиційна угорська кухня. Почнемо ми дегустувати угорську кухню з відомої страви в Угорщині, яка називається гуляш. Замовили ми її на центральному ринку. Найтрадиційніша страва угорської кухні. Такий наваристий, наваристий дуже суп. Дивлюся, плавають куски м'яса, картопля, морква. Який багатий смак. Вона пекуча. Нас гуляшом поливають гарніри, а тут гуляш їдять отак просто. Величезна тарілка, варево, яке, я думаю, класно взагалі їсти зимою.
Але коли їсте тут, не забувайте, туалет в цьому маркеті платний і коштує він одне євро або двісті форинтів. Звичайно, форинтами розраховуватися дешевше.
Підійшов до одного з ларьків м'ясних і спитав, що це взагалі таке. Називаються вони сертес телето, здається. Знайти її можна в дуже багатьох ларьочках, які тут розташовані по всьому цьому приміщенні. Це таке, таке ж вижарене в олії сало з кусочками м'яса. Ну, бекон. Ну, ти хочеш?
Ні.
Ну, це кривиться, не хоче. Казав мені продавець, що вони це їдять навіть на сніданок з цибулькою, з паприкою і з різними там домішками їжі.
Перша рекомендація: не купуйте їстівні сувеніри в цьому маркеті, тому що вони тут набагато будуть дорожчі. Шукайте їх в якихось звичайних супермаркетах, звичайних магазинах, тому що тут дуже-дуже туристичне місце. І, до речі, це місце в неділю не працює. В суботу воно працює тільки до третьої. Якщо вам шукати їжу ніжками важко, то в Будапешті ви можете взяти на прокат отакі от велосипеди. А ще прикольніше взяти на прокат отакі от самокати. Тут все дуже просто. Підводите телефон, скачуєте додаток, а там все далі вам розкажуть. Карта тут, де вони розташовані, де їх можна взяти. Коротше, все круто, дуже прикольно. В Будапешті подорожувати цікаво. Відразу після угорської кухні, прямо в центральному маркеті, ви можете вийти сюди і помилуватися просто на чудернацькі місця. Величезний міст, гора, там якихось дуже багато будівель. Пам'яток десятки. Просто бери, йди і дивися. Ну, унікальне місце цей Будапешт, унікальні локації, є тут чим зайнятися після їжі. Емі, наш тобі такий теплий рушник? Плаття твоє? Ще однією популярною атракцією, яку ви можете спробувати, це прогулянки по Дунаю. Є дуже-дуже багато різних всяких корабликів, і на них ви можете поплавати в Будапешті по цій величезній річці. Дуже багато в Будапешті ресторанів на воді, бачите, один, другий, третій, четвертий, і вони прямо в кораблях. Рибний суп халасле. Це така угорська уха, яка е, готується, дуже багато має варіацій приготування. Вона вариться з багатьох видів риб і має такий наваристий наваристий вигляд. М-м-м. Це дуже смачний навар. Цей суп теж видно, що з паприкою, тому що він має такий насичено червоний колір, дуже гарний вигляд має. Такий гаряченький, прогріваючий рибний бульйон. Угорська традиційна уха. Якщо вам надоїла їжа для шлунка і вам потрібна їжа для розуму, то ось вам кубик Рубик. Його придумали в Будапешті, в Угорщині. І придумав його, здогадайтесь, хто? Правильно, Рубик. Ця вулиця називається Караван, і тут готують стрітфуд. На цій вулиці сконцентрована не тільки угорська їжа, тут є і мексиканська, і американська. Ну, але нас цікавить угорський автобус. Передо мною традиційний стрітфуд Угорщини лангош, хлібчик такий з сметаною і з сиром. Така типова вулична їжа в Угорщині, Словаччині і ще в декількох країнах. М-м.
Таку штуку ви часто можете зустріти на вулицях Угорщини. Вона була і на ринку в різних формах. Хоча, чесно сказати, я думав, що тут набагато цікавіше. Я думав, що тут більш процес відкритий і можна дивитися все, як готують. Закриті вагончики стоять, дуже важко щось розгледіти, що там відбувається. Будучи на вулиці Караван, спостерігайте за своєю їжею, а то її тут одні клієнти можуть у вас відібрати. Е, не забувайте, туалети в таких місцях платні. Немає такого, ніби стріт вулиця їжі, ти їсиш і можеш собі сходити безкоштовно в туалет. Ні, тут за туалет прийдеться заплатити євро. Так як в Централ Маркеті. Туалетів безкоштовних ніде нема. Але в нас є лайфхак. Це Емілія, двохрічна дитина, яка постійно хоче пісяти, а я біжу з нею, а дітей пропускають безкоштовно. Так як ми в пошуках їжі, ми не могли оминути цей музей. Це музей Унікуму. Унікум – це угорський бітер, один з національних на- напоїв Угорщини. Саме тут знаходиться серце Унікуму. Представлені інгредієнти, з яких робиться цей напій. Можна брати в руки, вивчати їхню текстуру. Тут, правда, не всі. Взагалі Унікум роблять більше сорока інгредієнтів. І це, можна сказати, таке старовинне серце. Отак колись виглядав процес виробництва цього напою. Інтерактивний такий собі музей, а це саме цікаво, це якесь дерево. Воно теж додається в е, напій. В самому музеї вам дадуть спробувати е, унікум, і як виявилося, це дуже-дуже міцний напій. А, і він дуже-дуже прогріває повністю всі ваші шию, горло і аж, аж до самого-самого живота. Це е, такий е, міцний еліксир здоров'я. Коли король спробував, коли йому перший раз приготували цей напій, король сказав «It's unicum!» Це унікально! І так цей напій і назвали Унікум. Такий собі рідкий символ Угорщини. Е, на бутилочці там зображений такий хрест, який символізує чотири сторони світу і, і чотири стихії. Виробництво цього напою абсолютно унікальне. Сюди входять інгредієнти з усіх частин світу. Самий дешевший варіант – це купити його в цьому музеї. Бутилочки є від ста мілілітрів до п'яти літрів. Зек дуже любив подорожувати, він за свої подорожі зібрав неймовірну колекцію маленьких бутилочок. Тут в музеї представлено близько сімнадцяти тисяч маленьких таких бутилочок з напоями. Кожна має різну форму. Це просто унікальне захопливе заняття в чувака було, і він зібрав ну нереально круту колекцію бутилок. Ми сьогодні взяли single tickets на весь день, і ми зараз чекаємо нашу, наш кораблик, який нас по, по, по Дунаю провезе до іншої зупинки, а поки ми чекаємо, взяли цей традиційний десерт. Називається він кюртош калач. Випікається він дуже цікаво. Там був ларьочок невеличкий, де, ми, де я це чекав. Такий кручене тісто. Закручується він на такій каталці. Дирка така от велика, можна через нього дивитися, спостерігати на світ. От, посипається він різними, різними, різними присипочками. Ця, наприклад, кокосова, можна з шоколадом, можна ще різними. Присипається цукром, цукор він такий має липкий ефект, а потім зверху насипається начиночка. Це традиційний угорський, він є не тільки в Угорщині, він є ще в Словаччині і ще в декількох країнах, але в Угорщині він дуже-дуже популяризований. Отаке от тісто відламуєте, їсте, воно таке м'якеньке, цукор дає свій ефект, і плюс начинка дає свій ефект, і виходить такий дуже-дуже цікавий десерт. Mm-hmm. А це знакове місце в нашій подорожі – Рибацький бастіон. Він називається так, тому що тут колись продавали рибу. А риба – це ж, звичайно, їжа. Тому він включений в наш маршрут. А ще це величезна білокам'яна фортеця з сімома вежами, з якої відкривається просто чудесний краєвид на Пешт. До речі, Будапешт називається так, тому що є одна сторона Буда, а є друга сторона Пешт. І річка Дунай розділяє його на ці дві частини. Коли їх з'єднуєш, виходить Будапешт. Я захекався, бо ми сюди перлися з коляскою, а там для возика нема ніяких зручних підйомів, і мені довелося останні сходинки нести коляску в руках. Дуже цікавий такий viewpoint, звідси видно дуже багато всього. Парламент, це перлинка, серцевинка Будапешта. Зі сторони будинку парламенту краєвид теж вражаючий. Рибацький бастіон, з якого ми дивилися тільки що на парламент. Що з однієї сторони, що з іншої, краєвиди просто неймовірні. Якщо чесно, Будапешт вразив своєю архітектурою. Тут що не будинок, то якийсь витвір мистецтва. Прямо біля парламенту люди собі накрили стіл, сидять, їдять, і ніхто їх не турбує. Привіт! Трапеза біля парламенту. Це ж геніально просто, як придумали. Угорщина наша чотирнадцята країна в списку відвіданих країн, і це означає, що попереду ще дуже багато цікавого і смачного. Тому не забувайте підписуватися на наш канал. З нами ваше життя та подорожі стануть ще смачнішими.
Ми зараз знаходимося біля дуже смачної будівлі. Тут знаходиться музей шоколаду і марципана. Любителям музеїв тут буде дуже цікаво, але не любителям музеїв тут буде цікаво теж і смачно, тому що під музеєм знаходиться невеличке кафе, бейкері, де дуже випікають багато традиційних випічок. Угорщина також сперечається за те, за звання бути винахідником марципана. Кількома країнами вона сперечається, і тут дуже багато теж музеїв марципана, магазинів марципана і всяких там місць, де можна його купити. Така марципанова випічка в вигляді е, їжачка. Є багато дуже всяких марципанових цукерок, всього-всього з марципанів багато роблять, є багато шопів з марципанами. Ми в пошуках їжі в Угорщині, і нам пощастило просто попасти на фестиваль шоколаду, який тут проходить. Але саме цікаве тут не в шоколаді, а в стрітфуді, який тут є. Ми побачили, як робиться автентичний картошкалач. І весь процес, як він печеться, бо традиційний картошкалач печеться на мангалі. А ще тут дуже багато таких цікавих десертів, такі фужери з полуничками, з шоколадом заливаються, такі гарні-гарні композиції стоять. Тут повно всяких тортиків, кейків, дуже багато різноманітних цукерків, традиційних угорських тортів, єврейсько-угорських і не тільки. Кожного року в Будапешті вибирають тістечко року. Цього року переміг такий от кейк. Ще є загальнонаціональний вибір торта, який представляє Угорщину кожного року. Навіть цього року теж є спеціальний торт, який представляє Угорщину і є тортом року в Угорщині. Весело вони тут живуть, солодко їм тут. Ми не спеціально їхали сюди через цей фестиваль, але так вийшло, всесвіт нам його сюди просто поставив в наші дати, коли ми мали відвідати Будапешт. Коли ми заселялися в квартиру на Airbnb, нам сказали, що з крана можна пити воду. Я дуже сильно здивувався, але в Будапешті ж багато дуже термальних джерел. Це не дивно, що в Будапешті можна пити воду з крана. І, до речі, по всьому місту стоять отакі от пожежні крани. Якщо ви бачите таку от синю штуку на крані, це означає, що тут можна пити воду. Нажимаєте отак, і тече вода. І ви можете пити, нахиляться пити. Тече вона п'ятнадцять чи двадцять секунд, і ви за цей час можете собі або набрати в бутилочку, або попити, і це дуже-дуже зручно. Вода питна насправді, бачите, тут можна навіть от пише Drinking water. Отак от між харчуванням ви можете економити на воді, не купляти воду в Будапешті, пити собі з таких от кранів.
В Будапешті дуже багато пішохідних вулиць. От одна із них, ми зараз йдемо, називається вона Васі Уца. Тут дуже багато відкритих терас, столиків, ресторанів, кафешок, магазинчиків різних. І вона така довжелезна, ця вулиця.
Ми в пошуках їжі возимо з собою кілограм гречки. Це на випадок, якщо ми не знайдемо їжі. Українці дуже люблять їсти гречку, а от угорці ні. Вичитали цікавий факт, що в Угорщині гречку можна купити тільки в зоомагазинах, бо це в них корм для птахів. Якщо це правда, то угорці нічого не розуміють в гречці, адже гречка вона така корисна, в ній скільки мікроелементів, і вона навіть стоїть в топах по найкорисніших кашах.
Місто Будапешт складається з двох частин – Буда і Пест. І ці дві частини з'єднуються вісьмома величезними мостами, які всі є різними, абсолютно різними. Ми зараз йдемо по одному з самих відомих мостів, це міст називається міст Сечені. Тут можна прогулятися від Буда до Пести або навпаки. Це один, напевно, один такий кам'яний величезний міст. Далі ми ще були на металічному мості, то теж дуже класно виглядає це біля центрального маркета. Крім цих двох, по яких ми змогли пройтися, ще є шість мостів, і кожний з них унікальний, кожний з них відрізняється один від одного. Дуже цікава архітектура, краєвиди, Дунай, одна із самих найгрязніших річок Європи, напевно, через те, що він протікає через три дуже такі величезні столиці, це Відень, Братислава, Будапешт. І в річці цій ніхто не купається, тому що вона дуже-дуже грязна. Переді мною ще одна страва угорської кухні – це паприкаш. Паприкаш – це такий соус, і з ним готується дуже багато видів м'яса. Звичайний такий традиційний – це курячий паприкаш, але сьогодні це veal паприкаш, телячий паприкаш. Подається цей паприкаш з галушками. Угорські галушки такі маленькі-маленькі галушечки. Паприкаш може робитися з різних видів м'яса, навіть є рибний паприкаш. Сам паприкаш – це такий соус з паприки і сметани, який готується. Має такий він оранжевий колір. Паприка дуже його класно так забарвлює. Ще в придачу можуть вам принести салатик такий, е, з уборка салата він тут називається. Це такі дуже-дуже тоненько нарізані огірочки, посипані паприкою в такому оцеті.
Kenyérben borban, öröm forrás örömben s gondban.
Якби не фестиваль фуагри, ми, напевно, сюди би і не доїхали. Але так як ми в пошуках їжі і сьогодні тут фестиваль гусячої печінки, ми попали в цей чудесний парк, який знаходиться в Будапешті. Якраз заходимо на територію цього замку. Під час фестивалю вхід безкоштовний. Сьогодні ми поєднуємо смачне з культурним. Сьогодні в замку, в самому його серці, на, на подвір'ї проходить фестиваль. Тут стоїть дуже-дуже-дуже багато палаток з їжею, з їстівними сувенірами і з всякими-всякими смаколиками угорськими. Е, на початку ми бачили вже, як готують лангош.
Бачили ми вже і цей гусячий паштет, де продають і ковбаси, і всякі е, вина угорські. І бачили гусячі оці такі обжарені штуки, як я бачив на Централ Маркеті, тільки тут вони зі гуски. Знайшли ми погачу, це такі тістечка угорські. Дуже-дуже багато всього цікавого і смачного ми тут бачимо. В Угорщині взагалі на фуагру, на гусячу печінку говорять лібамай. Взагалі фуагра вважається французький делікатес, але якраз Угорщина поставляє найбільшу кількість гусячої печінки для Франції. Тому Угорщина вважається май- майже основною по цій страві. Гусяча печінка тут топова страва. На фестивалі дуже багато різноманітної їжі, е, всякі фасолеві страви, страви з макаронами, з м'ясом. Я навіть зустрів е, страву типу наших голубців. Теж в Угорщині це дуже популярна страва і, можливо, навіть Угорщина першою придумала голубці. Шукали, шукали ми їжу і знайшли купальні. Така величезна, величезна будівля, і там всередині басейни. Отак виглядає ванночка для короля, купальні Сечені. Знаходяться вони отут недалеко від того місця, де проходив фестиваль. Король собі, напевно, жив в замку, їв гусячу печінку. І після того, як він поїв, на вечір він собі, напевно, ходив сюди, приймав свою величезну ванночку і потім після того всього лягав спадки. Отаке було життя, напевно, в короля. Я думаю, гарне було життя. Поки ми шукали їжу в Будапешті, знайшли величезний острів. Так, тут в Будапешті на річці Дунай є острів-парк. Люди займаються чим тільки хочуть. Можуть лежати на травичці, бачите, заді мене повно лежить, відпочиває. Можна кататися так на самокатах, на велосипедах. Дуже-дуже багато всяких різних атракціонів. І є тут також на острові ще теж купальні, термальні купальні. Вони десь знаходяться там в центрі острова. Такий собі острів для прогулянок і для спортсменів, які люблять побігати. Навколо всього острова бігова доріжка червоненька. Можна отак попри Дунай собі побігати, погуляти з коляскою. Такий зелений, озеленений дуже острів. Є навіть тваринки. Там є невеличкий зоопарк з оленями і з кониками. Кусочок дерева пливе, напевно, з Відня. Хтось у Відні кинув, воно сюди допливає. Якщо глянути на карту острова, то можна навіть побачити, що тут є невеличка кількість різних пам'яток для огляду. Один з таких об'єктів ми зустріли тільки що, такі якісь роз-, напіврозвалені споруди. Напевно, якісь старовинні копальні були тут.
На острів можна запливти і корабликом локальним, і заїхати на автобусі, і зайти пішки, починаючи з краю острова, куди вас може довести трамвай, наприклад. У нас сьогодні облом дня. Ми собі так спланували маршрут, що ми з острова попливемо на кораблику, взяли собі останній день двадцять чотири години квиток, щоб завтра на метро поїхати на вокзал. І приходимо, а він говорить, що двадцять чотири години travel card не діє на човни в суботу та неділю та в свята. Тому якщо ви будете в Будапешті і захочете поплавати на човні у вихідні дні, двадцять чотири години travel card у вас не буде дійсна на човни. На всі остальні види транспорту вона буде дійсна. Більше їжі, більше страв ви можете знайти також на нашому порталі My Tasty Trip. Портал для тих, хто подорожує і хоче дізнатися, що спробувати в тій чи іншій країні. Підписуйтесь на наш YouTube канал і не загубіть цей сайт, на якому ви можете завжди знайти страви, які спробувати в своїх подорожах. Їжу в Будапешті ви будете купляти за форинти. І щоб купити форинти, вам потрібно рухатись десь до центру Будапешту. Не купляйте форинти, наприклад, в самому серці залізничного вокзалу, обірвуть як липку. В центрі двісті дев'яносто сім, в вокзалі був двісті тридцять п'ять. Це приблизно на сто п'ятдесят доларів на вокзалі ви би втратили тридцять доларів, уявляєте? Прямо при виході, відразу, якщо ви навіть вийдете з залізничного вокзалу на е, центральну вулицю, курс уже кращий. Переді мною дуже цікавий десерт угорської кухні, називається він макош губа, макова губа. Складається він з якихось таких е, хлібчиків нарізаних, полите молоком, медом, посипане маком і е, ще з якоюсь пудрою посипано. І їсться він, напевно, ложкою, бо молоко тут розтікається все, якщо ковирятися в ньому ложкою. Ммм, і він ще й тепленький. Полите, залите воно, по ідеї, теплим молоком. Хлібчик такий м'якенький-м'якенький, пропитав це молоком з маком і з медом. Воно дуже солодке, таке смачне. Тут зверху це біленьке, це ванілька. Солодке-солодке. Дуже багато меду в ньому. Дома можна таке дуже просто приготувати. Кидаєте це все в кубку і виходить у вас таке макове звалище. В закладах харчування Угорщини завжди при вході є таке дейлі меню. Тут зазвичай, можливо, навіть дешевше, ніж в основному меню страви. І це дейлі меню кожен день змінюється. В кафе зазвичай є Wi-Fi. Якщо ви нічого не розумієте в меню, ви можете підключитися до Wi-Fi і перевірити в Гуглі, там, як виглядає страва приблизно. Скульптура гладкого поліцейського, в нього тут такий животик. Цей поліцейський символізує угорську кухню і всі її наслідки. Тому якщо ви будете переїдати, можете стати як цей поліцейський. Угорська кухня, вона така, може дуже сильно вдарити по вашому животику. Бачите, який в нього блискучий животик? Якщо потерти цей його блискучий животик, збудуться всі ваші смачні мрії. Ви відвідаєте дуже багато країн і спробуєте дуже багато цікавих страв.
Так ми через їжу побачили майже весь Будапешт. Ми ставили точки, які стосуються їжі, але бачили набагато більше, ніж просто їжу. Тому що наші точки, які ми з'єднали на карті, просто е, сполучили дуже велику кількість різноманітних об'єктів, які ми побачили в пошуках їжі.
Якщо вам сподобалось відео, пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходьте на наш сайт і не забувайте, з нами ваше життя та подорожі стануть ще смачнішими. І зовсім скоро вийде нове відео про Словаччину.